Привіт. Отже, відповіді на запитання. Реакції ваші на мої відео щирі. Дякую вам дуже. Коли я висловив думку, що гострі кути не згладжуються, відразу логічна відповідь, запитання логічне: як того уникнути? І не дивуйтеся моїй відповіді на то. Уникнути згладжування, а точніше загострювання гострих кутів можливо, я думаю, що одним єдиним способом – жити в правді. Про що я? Про те, що правду можете говорити теж по-різному. Можна правдою травмувати людину і причинити їй біль. Отже, правду ми говоримо з любов'ю. Важко це зробити, коли любові у вас нема, коли ви навіть не здатні любити себе. Згоден. Тому почніть правду казати спочатку собі про себе. Потім навчіться говорити правду собі про себе з любов'ю. Потім кажіть правду собі про інших з любов'ю. Розставляйте пріоритети. Потім кажіть правду іншим про себе. А далі, я думаю, вже ви самі розберетесь. Па-па.